Всіх вітаю на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. Дівчатка, вже вечір. Я це зробила. <laughs> Я організувала зустріч в'язалочок. І хоч на цю зустріч прийшло не так багато, як би я хотіла, прийшло тільки двоє. Я, ви знаєте, я згадала в цей момент Томочку Новікову. Коли ми говорили про те, що я хочу організувати зустріч у себе в місті, і що я дуже по-доброму кожного разу <laughs> заздрю їхнім зустрічам і хочу туди до них, я кожного разу їй це говорю. Вона каже, так організуй, так зустріньтеся, так давай там. А я говорю, Тома, та я не знаю, чи прийдуть, та нас люди такі зажаті, вони такі, ну, тобто, не знаю. А вона каже, ну і що? У нас перша зустріч було три, три людини всього, на лавочці ми посиділи. Так от, наша перша зустріч була так само, <laughs> в такій же кількості. Ви зараз побачите там підзйомочку. Але я най, ну, ну, неймовірно е- вдячна і дуже задоволена сьогоднішньою зустрічю. Незважаючи на ту зливу, злива з градом була. І було так, періодами сонце, періодами злива. Тобто, ой, ми сьогодні дійсно гарно провели час. Ми навіть встигли пов'язати на лавочки біля фонтану, розкласти свої роботи. Ми навіть зайшли в кафешку, трішечки зігрілися, лат, купили собі там лати, купили собі там щось іще до того всього. І провели там розіграш призів, а призи ще залишилися, тому що, <laughs> знаєте, як нас було троє, а призів багато, і лотерейку я, ну, я готувалася, так скажемо, <laughs> чесно кажучи. І, ну, ще в нас залишилися у мішечку, <laughs> в мене стоять вони на поличці, на комоді. От, і сумочка з цукерками, з номерочками, і е, мішечок із подаруночками там, ну, тобто, е, є ще. І будуть вони лежати до наступної зустрічі. Про наступну зустріч е, я також повідомлю у е, мережі інтернет. Тобто через Facebook, через Instagram е, я напишу, що Давайте зустрінемося. Я думаю, що відгукнеться вже більш, більшість, ну, більша кількість людей. Я буду дуже рада, якщо ви прийдете, тому що у нас ще залишилися призи, розіграш, такий, лотерейка, тобто кому що попадеться. От. Тому м- запрошую вас на наступну зустріч. <laughs> Всі, хто мене бачить, всі, хто мене знає, Березівці, за межами Березівки, хто дивиться. Запрошую вас, приходьте і зустрінемося, посидимо, е, обговоримо наші проєкти, ну і пов'яжемо, звісно, пов'яжемо разом. Я дуже вдячна дівчатам за підтримку. Вдячна Зої Миколаївні, вдячна Анічці за те, що вони не залишили мене геть саму під дощем <laughs> в таку погоду. Ну і, звісно, я вітаю всіх рукоділочок із цим днем. Цілую, обіймаю вас, моє вам сердечко. А ще е, я сьогодні, е, сьогодні в нас день тиші, але я маю <laughs> трішечки пов'язати своєї цієї футболочки. Тому що в мене так до неї руки не дійшли, то я готувалася, то у нас тако собі цей, хоча я брала її на сьогодні на день в'язання, але в'язала я шкарпетки для хлопців, для Зе Ес У. Тож, приємного вам перегляду, мої дорогенькі. Всім привіт! Я вже на місці, чекаю своїх в'язалочок. Зараз побачимо, хто <laughs> прийде, бо сьогодні у нас цілий день щось дощить. Знову спустився дощ, він прямо не дощ, а лівень. Але я мужньо тримаюся. Сижу на е, лавочці <laughs> біля фонтану, там у нас фонтан. От, і пров'язала буквально три рядочка чи два рядочка, не знаю, шкарпеток взяла шкарпетки в'язати. От. Але зараз починається справжній конкретний дощ. Прямо лівень. Іти кудись зараз без, е, ну, немає сенсу. <laughs> Зараз у мене тут сумки, торби. І не знаю, що буде далі, чесно кажучи. Буду шукати якийсь прихисток, ну, в якомусь в якійсь кафешці. Але мені потрібно е, дочекатися хоча б Когось із людей, тому що ще поки що не третя година дня. Значить, є е, десь, ну, майже, я приїхала майже половина третього, не знаю. Має бути Зоя Миколаївна, то це точно <laughs> моя підтримка щоденна і щогодинна, мабуть. Так що, отако. Чекаємо. Ось, щоб ви розуміли, який дощ. Чесно. <laughs> Я сижу на лавці е, біля фонтану. М-м-м. Не знаю, там у нас арка, бачите, я люблю Березівку. І, ну, парк пустий. Парк пустий, звісно, в таку погоду. Е, сьогодні прямо, можна сказати, з обіду почало оце дощити. Ще до обіду якось було нормально, а з обіду оце почалося. Оці качелі. То сонечко вийде, то задощить, то сонечко вийде, то задощить. А зараз, бачите, от кругом, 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 кругом. Дощик, дощик, дощик і нікого. Так, ну, а я сижу, <laughs> я, я на побачення чекаю. Тобто, ось так.
Самі дисциплініровані в'язали.
Так, перші, перші в'язалочки прийшли.
Добрий день.
Дра... Добрий день, дівчатка.
Добрий день.
<laughs> Як настрій?
Гарно, тільки дощик чуть-чуть підпортив.
Нічого, нам нічого не, нічого не почом.
Наталя Сергіївна, це вам такий букетик гарний за те, що ви організовуєте, в'яжете, в'язали і ще будете в'язати, організовуєте нас, трошки ледачих, трошки всяких, до такої гарної справи.
Ой.
Візьміть, будь ласка.
Дякую вам. Дякую вам.
Патріотичний трошечки.
Дякую, дякую.
Патріотичний трошечки.
Дякую. Привіт, Анечка.
Вас підвезли ще?
Так.
Пішла собою, Зоя давала мені ще одну нитку. І я вже в дві нитки, то воно таке товстеньке.
Ну, товстеньке, нічого, товстеньке теж треба пацанам.
Бо ці, бач, всі в одну нитку.
Да.
Ці тут тончі, ці в одну нитку.
Угу.
Ці тоненькі.
Ну, але ж теж е, справа в тому, що вона ж, да.
Ну тут, ну тут нитка хороша. Тут така, ними даже, ними даже було е, удовольствие в'язати. Оцею, іменно оця,
Ага.
Хороша, не обов'язково, що були.
оця нитка. І вона, можна сказати, вони ж, по-моєму, однакові всі.
Вони однаково якості, да.
Однакові. А що ця нитка просто не знаю, класно. А ця нитка злітає і з тими самими, ні, я тими другими, ті в мене на роботі, кстати. Трошки, трошки товще, я їх на роботі оставила, бо я в основному працюю на роботі.
Ну, да. <laughs>
Добре, що така робота, да? Поки, поки авто, автоклав робота, ти в'яжеш.
Я ж тобі казала як. Автоклав працює. Я в'яжу.
Да. Ну, а що? Він работает, ти теж должна работать.
Два автоклава включаю.
Два автоклава.
Два работає. І, і я три.
Так, а це Миколаївна зв'язала жилетку, да?
Угу.
І вже знаю кому. Аніному зятю буде. Аніному зятю піде жилетка.
Ага.
Його теж забрали.
Ой.
От.
Хай Боженька береже, саме головне.
Хай Боженька береже. Трошки пов'яжемо, да?
Да, ну зараз давайте я трошки, мабуть, викладу ще свого там добра, та отако зніму таку трошечки, да, покажу.
А, давай. Да, да.
Бо так як нас мало, ну ми в рябчиках. <laughs> Так, трошки покажу себе. Не знаю, чи буде видно.
Де ми убираємося?
<laughs> Нас мало, но ми оператор, усьо. Нас мало, но ми в рябчиках, тому я думаю, що да, виставляю зараз свої роботи трішечки, зараз секунду.
Да. Виставляйте.
Так, ну от виставила трохи свого. Е, гердани. Це не мій гердан, це подарунок. Хто бачив на каналі, знають. А це мої два гердани. Це така серветка. Колись в'язала під тарілки. Є штуки чотири в мене. Ну, е, я не пам'ятаю, чи ще нитки є, ну, треба подивитися. Ну, це вже із пізнього. <laughs> То із раннього, а це з пізнього. Да, це всі, хто бачили. Це ті шкарпетки, де я брала участь, шкарпеткова родина. Ну, тут нав'язані брелоки, варенички, черепашки. Ну, і це все на ярмарок піде, на всяк випадок в'яжеться. Ну, а це іграшки. Оце перша іграшка, як тільки я взяла, е, ну, тільки я відкрила канал і я брала участь у іграшковому бумі. Це вив'язався такий в мене хом'як. Я щось думала, що вив'язати тільки одну іграшку треба. А там е, дівчата в'язали кучу просто. Ну, і це мій заєць, авторська робота, так скажем. Ніде не підглядала, в'язала по своєму там фантазії своїй. Ну, за прикладом, у мене був такий полотняний заєць. Ну, і це те, що я взяла пов'язати сьогодні, це шкарпетки хлопчикам і свою футболочку дрантя. І цю ефект фламе. Дівчатка в'яжуть теж шкарпетки і, і, і жилеточку. Да, Зоя Миколаївна в'яже жилеточку. Так, ось така у нас сьогодні експозиція. Аня, не ховайся, чого ти ховаєшся? <laughs> От така у нас експозиція, торби, сумки, букет. Ну і ми у рябчиках. Все, от і сонечко вийшло.
Так, дівчатки, я готувалася, е, серйозно готувалася і дякую вам за те, що ви сьогодні підтримали мене. І, звісно, без подарунків ви звідси не підете. <laughs>
Я подарунки люблю.
Да. Тому я вирішила сьогодні провести лотерею. Жалко, що нас мало так, але лотерейка, да, але лотерейка
Ми будемо виігрувати всі лотереї.
Більше нам буде.
буде. Лотерейка буде. Так. Беру я свою сумочку. Сюди я...
Знаєте, там так багато. Ми будемо всі витягувати через, чи через один.
Ну, я ж багато наготовила. Я, я думала, багато е, буде народу.
Да.
Тому йду, дум, багато приготувала. Коротше кажучи, ви, е, значить, витягуєте собі по номерочку, по цукерки. На цукерках номерочок.
А,
Да. Так, Зоя Миколаївна.
треба сказати номер.
Так.
Так, треба приготуватися. Номер шість.
Номер шість.
Да.
Щас. А у в тебе?
сімнадцять.
Номер сімнадцять. Так, ось в таким, в такій торбочці у нас подаруночки. І зараз ми побачимо, що є номером шість, а що є номером сімнадцять. Так, номер сімнадцять, Ані спиці попали.
Дякую.
З голочкою там, бачиш, для зшивання.
Угу. Ого, как классно.
А номер,
Для такой ведючої, як я.
Шість.
а номер шість, а номер шість це маркери.
Маркери.
Да.
Ой, Юра.
Давайте.
А номер шість це маркери. Зараз знайду.
Давайте, маркери.
Будь ласочка.
Дякую.
Так.
Аж підскакую. Дякую, аж підскакую.
Так, ну давайте ще по одному номерочку. Що то по одному, да?
Та давайте, ми подарки любимо, да?
Беріть. Диви. <laughs>
Чим, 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 чим.
Чари, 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 чари. Чари, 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 двадцять.
двадцять.
Номер двадцять.
П'ять.
І п'ять, да? Номер двадцять. Це, ага. Номер двадцять. Це у нас, у мене тут вологі серветки. Номер двадцять. Так, номер п'ять. Це ось така балі.
Ой, дякую. Бач, Миколаївна, ти не витягнула.
А номер двадцять. Ой, Боже, де ж воно? А ось воно. Номер двадцять. Вологі серветочки.
Дякую. Все, вже не буде у нас розіграшів.
Ну, давайте по третій тягніть.
Бог любить тройцю.
Бог любить троїцю, да. Да. Те тягніть по третій.
Чари, мари, чари, мари, чари, мари. Єсть.
Пиво є
Третій номер.
Третій номер і перший.
Перший.
Чудово. Третій і перший. Перший номер. Крем для рук. Щас, щас, щас. Анічка. Перший номер. Крем для рук.
Дякую.
Номер три. Е, пряжа.
Пряжа.
Ей, фартова яка. І маркери вам, і пряжа вам.
Да, да, слухайте, в'язалка настояща.
Дякую.
Щас, щас, щас. Вона ще тут далеченько. Ось вона. Ой, ось вона, номер три.
Ух ти.
Дякую.
Так, ну, я думаю, що ми там
Будеш собі в'язати.
А ви не тягнете?
ще багато номерків. Ні, я не тягну.
Ні?
Е, там ще багато номерків, то ми, ми залишимо, мабуть, на слідуючий раз дівчатам. Може, хтось і прийде.
Може ж таки соз- созріє.
Все ж таки, да, хтось, хтось, да, хтось може надумає прийти.
Хтось созріє.
Дякую вам.
І вам дякуємо за вашу ініціативу, за подаруночки, за гарний настрій.
Дякую, велике, дякую за подаруночки.
А у нас град за вікном. Ну, а тут у нас затишно, тут у нас трояндочки. І тут у нас лате. Да, дівчатка?
Да. Дівчатка веселенькі вже.
Ну, да.
Ти сильно там не виставляй.